Співпраця з міжнародними партнерами, залучення донорських коштів та інвестицій – це один з орієнтирів в роботі для міського голови Ольги Попенко та управлінської команди Прилуцької міської ради. Заклади освіти, медицини, соціальної сфери, комунальні підприємства активно співпрацюють з благодійними організаціями. За донорський кошт оновлюють матеріально-технічну базу установ, покращують умови у закладах тощо. Про найуспішніші приклади співпраці говорили четвертого листопада в ході апаратної наради міського голови з апаратом ради. Цьогоріч у місті реалізували майже тридцять потужних проєктів, розповідає головна спеціалістка з інвестиційної діяльності міської ради Олена Канавець. У Прилуках наразі активно працює декілька донорів. Один із них – джі ай зет – це німецьке товариство з міжнародного співробітництва. На стадії завершення проєкти щодо підвищення енергоефективності. Олена Канавець зазначає, у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році є можливість долучитися до проєктів, котрі пропонує донор.
Із німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет ми можемо співпрацювати, очікується приїзд радника, і ми можемо проговорити, на які проекти джі ай зет ми можемо далі подаватися, тому що, ну, дійсно Німеччина нас підтримує.
Чимало грантових пропозицій надають за програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Як говорить Олена Канавець, Прилуки активно працюють у проєктах від даного партнера. З найважливіших – робота із закордонними донорами. Одна з ініціатив – впровадження за фінансування урядів Японії та Данії.
Самим важливим об'ємним нашим доробком є напрямок розробка плану відновлення та розвитку, напрацювання документів щодо антикорупційної політики.
Також за підтримки французьких партнерів міська рада напрацьовує стратегію розвитку громади. Проєкт втілює Агенція з міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс».
Вся розробка документів здійснюється за експортної підтримки. Тобто нам, нам допомагають, і що, ну, дуже цінно.
Працюють Прилуки і в проєктах, котрі пропонує Міжнародна організація з міграції та ЮЛІД з Європою. Олена Канавець зазначає, це лише невелика частина донорів, що активно надають підтримку нашому місту. Тож важливо не прогавити можливість і отримати фінансування на втілення важливої ініціативи.